Зараз е, займається мистецтвом. Він поїхав до митця, який бере пензлик, який бере фарбу, який бере одразу бомбу і розмальовує п'ятсоткілограмову бомбу. Можливо, і Колі вдалося намалювати на бомбі свою якусь квіточку. Коля, скажи, тобі щось е, вдалося, знаєш, по, помазюкати на бомбі?
Привіт, Слава, вітаю, друзі. Ну, дійсно, знаєш, та частина, яку ми вже побачили від столичного митця, вона дійсно заслуговує уваги. Я тут тобі скажу, що а, невеличку таку частину, знаєш, бандерівського смузі мені, а, знову ж таки, вдалося чуть-чуть надихнути, але згодом про це дізнаєтесь, друзі. Саме а, в ці хвилини, власне, один із столичних митців, з яким ми трохи згодом поговоримо, займається розмальовкою фрагментів уламків п'ятисоткілограмової авіабомби, яку кілька місяців тому було скинуто російськими військами на Київщині. Ну і один із волонтерів, Кирило Коваль, він дуже допомагає, знову ж таки, людям і проїжджав повз, знову ж таки, одне із селищ і помітив цю величезну вирву і взяв уламки, ну а потім в нього з'явилась ідея, яка саме, саме зараз ми з ним і поговоримо, а ви зможете паралельно дивитися фрагменти того, як все це там було на Київщині. Кирило, вітаю.
Вітаю вас також.
Кирило, скажи, будь ласка, власне, про ці уламки, які ми скоро побачимо, і зараз наші глядачі побачать їх на м- екранах своїх, так? Що це було? Як ти знайшов ці уламки? Ну і що кажуть люди, які на собі відчули політ цього авіазла?
Ну, ми їхали з командою в селище Нова Буда, це за Бородянкою. Е, ну, проїжджали селище Загальці. Щоб проїхати в Нову Буду, треба проїхати селище Загальці. І я побачив дуже велику вирву, і ми вирішили зупинитися. Тобто ця вирва нас дуже вразила. Е, ну, там був поряд ще чоловік, ми запитали, що це сталося таке. Він сказав, що там це взорвалося, як вони, він казав, що п'ятсот кілограмов, п'ятсоткілограмова бомба, і що там десь, десь валяються там обламки. Ну, ми прийшли, вирішили, вирішили пройти, там побачили, я побачив цей великий шматочок цього фрагменту від бомби, і ще декілька. І ну, я вирішив взяти, у мене возникла така ідея, щоб зробити якийсь витвір мистецтва цього, щоб показати людям, що це воно таке є.
Угу. Скажи, які відчуття були у людей, що вони казали ті люди, які відчув на собі цей неймовірний, власне, авіаснаряд?
Так, ми запитували людей, що це було. Вони казали, що коли вона розірвалася, то в них хати підпригнули. Тобто вони були в цьому селищі, коли це сталося. І дуже Ну, думали, що вже, вже майже буде конець світу.
Власне, друзі, Кирило взяв ці уламки і привіз із собою. Яка була ідея, ми зараз покажемо. Паралельно з нами Сергій Квант працює, друзі. Ну і прямо зараз ви зможете побачити його роботу. Сергію, вітаю.
Добрый день.
Власне, народ, це а, ці фрагменти авіабомби. Є така ідея з'явилась, щоб намалювати на цих уламках саме кілька, кілька персонажів. З зовнішньої сторони це буде образ. Сергій, хто в нас буде? Розкажи, будь ласка.
Это у нас украинская, такой вот у нас персонаж, как бы в одном случае она и дерзкая, как бы и красивая, и мы хотим передать э, всю силу, силу веры, как бы э, украинского народа, то, что нельзя злить наших девушек, и то, что мы не склонимся на колени э, ни, ни перед чем, как бы и наша вера растет и будет расти все больше и больше.
Ну і з внутрішньої сторони, друзі, прямо зараз ви побачите фото, власне, таке дуже, дуже щемке фото, на якому написано «Оленівка». І, власне, нагадаю про наших загиблих бійців саме у цій колонії. У цій колонії, знову ж таки, ну і це буде вже з внутрішньої сторони. Сергію, скажи, будь ласка, що от які асоціації, який символізм саме, саме в тій частині, які, яка буде там?
Я думаю, что тот образ идеально передаст всю ту боль, которую даже не передать словами. То есть все, все переживание, и этот образ просто передаст все настроение на, вот, на этом уламке. Как бы. И я думаю, что он будет понятен для наших украинцев, и все будет окей. Слава Украине!
Героям слава! Сергій, дякую тобі. Кирило, підходь також і до нас. Ну, друзі, вже зовсім скоро, сьогодні-завтра, Сергій планує завершити цю роботу. Ну, я так розумію, ці уламки, ці вже творчі уламки підуть на аукціон, і в тебе є бажання допомогти нашим бійцям, Кирило.
Да, ми хотіли би зробити, ну, щоб був якийсь аукціон і допомогти хлопцям з підрозділу «Примара» групи швидкого реагування тридцять вісімнадцять.
Ну, власне, Слав, друзі, от така вона історія, отак от бачиш, Слав, люди, волонтери, митці, всі долучаються до допомоги нашій армії, навіть те зло, яке Росія нам принесла в Україну, вони намагаються перевтілити і з допомогою цього, знову ж таки, показати, що українці незламні. Слав, тобі слово.
Дякую тобі, Коля. По-перше, передай вітання Кирилу. Ми з ним дуже добре особисто знайомі. По-друге, ну я очікував, що ти теж своєю рукою, ти теж своєю рукою приєднаєшся до художнього процесу і залишиш і свою хоча б краплиночку на, на снаряді, який тепер потрапить на аукціон. Дякую дуже Колі Полосіну. Ну, таких снарядів, я сподіваюся, буде значно менше падати На українські міста, на голови українських військових і не тільки, тому що після тієї події, яку ми спостерігали кілька днів у Криму, літаків стало серйозно менше. І деякі навіть аналітики військові кажуть, що це мало не найбільша одноразова втрата авіації Російської Федерації, Росії з часів Другої світової війни. Уявіть собі значучість даної події і як вшкварило, як вшкварило бункерного карлика після того, що відбулося. Ох, мені здається, якраз